Рідкісна пропозиція. У продажу новий капітальний одноповерховий будинок площею 127 квадратних метрів. 2022 рік побудови. В будинку виконано якісний євроремонт. Три окремі спальні, велика кухня-вітальня площею 47 квадратних метрів. Із кухні йде вихід в окрему чорнову кухню, а також там знаходиться котельня. Є котел електро, а також твердопаливний. Встановлена система для подачі рівномірного тиску водопостачання. Будинок дуже теплий та світлий, спальні правильної квадратної форми. На другому поверсі розташоване мансардне приміщення без ремонту з панорамним склінням, яке можна використати як зону відпочинку або фітнес-зал. Фасад будинку оштукатурений, але ще не оздоблений. Каса з виходом на задній двір, колодязь на 8 кубів, а також допоміжні приміщення та споруди. Не зволікайте, звертайтесь.